Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. А сьогоднішнє відео присвячене старту нового сумісника, який ми назвали з дівчатами «Шкарпетковий сплеск двадцять чотири». Для тих дівчат, які брали участь у першому запуску, так сказати, цього шкарпеткового сплеску в жовтні, з жовтня по грудень, це буде вже продовження, але протягом року. Для нових учасників це буде новий сумісник. Ми вирішили трошки ускладнити його, різноманітнити і будемо додавати завдання щомісяця. Наприклад, у січні ми будемо в'язати шкарпетки з жакардом. Це може бути елемент якогось жакарду десь збоку у вигляді вишивки, це може бути жакард на, на халявці, е, якийсь там смужка жакарду, це може бути просто шахматка два на два. Тобто складність жакарду значення не має. Головне, щоб на шкарпетках був жакард. Ось. І подібні завдання будуть щомісяця. В перших числах кожного місяця буде нове завдання. Значить, однією, точніше, головною умовою, основною умовою цього сумісника буде викладати кожного місяця, в кінці місяця або на початку наступного свій результат, тобто у вас має бути хоча б одна готова пара шкарпеток. Це ви можете знімати окреме відео, ви можете просто у якомусь з своїх влогів приділити дві хвилини того відео цій парі шкарпеток, просто у описі під відео вказати, що це шкарпетковий сплеск двадцять чотири, і під відео вказати список учасників. У нас є з дівчатами група в телеграм-каналі. Ми там спілкуємося, ділимося досвідом, радимось, сваритись не сварилися, <laughs> все добре в нас. Ось така собі дружня компанія. Хто має бажання приєднатися, приєднуйтеся, знімайте своє вступне відео, Знову ж таки, ви можете про свій вступ приділити дві хвилини, дві, три, одну хвилину від, у своєму влоговому відео, відео про в'язання і тому подібне. Ось, так, наче все сказала. Так, значить, починаємо в січні, закінчуємо в березні. Одна готова робота в місяць. Тобто наприкінці року у вас буде дванадцять пар різних шкарпеток. Тобто і жакарди будуть у вас там, і ажури, і все-все-все буде. Ось, ми будемо приймати участь усі, хто любить в'язати шкарпетки. Так, ну а на цьому я завершую. Посилання на групу в описі під відео, список дівчат з грудня, які в нас залишилися, теж в описі під відео. Приєднуйтеся і до нових зустрічей. Пока-пока!